Я завжди вірив, що в нашому житті нічого не трапляється випадково. Якось одна шаманка, Наталія, сказала мені слова, які змінили мій внутрішній світ. «У твоєї бабусі була родова ікона. Вона жила з нею, як із джерелом сили. І тепер настав твій час. Її сила повинна перейти до тебе». Тоді я ще не знав, як саме це мало б статися. Адже бабуся жила далеко, а ікон у неї було з кілька десятків. Як знайти ту єдину? Шаманка лише сказала: «Коли ти будеш біля неї, відчуєш. Не сумнівайся. Вона тебе знайде». Я поділився цією інформацією з шефом з роботи. Та здивувався, коли той не тільки відпустив мене з роботи, а й сказав: «Я профінансую твою поїздку. Просто зроби це». Здавалося, усе в світі штовхало мене вперед. Але сталося інакше. За день до від'їзду зателефонувала мама. Попросила допомогти їй з меблями в квартирі моєї сестри. Я погодився. Прийшов, почав пересувати речі. І тут на столі я побачив, наче просто покладена ікона, звичайна на перший погляд. Але мене немов прошило. Всередині щось закричало: «Це вона! Не їдь, ти вже прийшов!» Я відчув бабусину присутність, ніби вона тримала мене за руку, підштовхуючи до ікони. І тоді зрозумів: те, що мало бути складним, відбулося просто зараз. Без дороги, без сумнівів. Сама бабуся провела мене до ікони. Зараз ікона в мене. Не просто стоїть, вона працює. Через неї я заряджаю воду. А потім програмую її на потрібні наміри. Це мій зв'язок із родом, мій канал до сили. А тепер моя улюблена фраза.
Пам'ятай, велика сила – то велика відповідальність.